Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Сьогодні безліч людей панічно бояться наведеного кимось прокляття. Цим користуються проворні люди, котрі на цьому побудували багатомільйонний бізнес. Вони за помірну чи часто непомірну плату готові відвести прокляття, а іншим за таку ж суму навести на когось прокляття. Та винні у цьому не лише так звані професійні ворожки, але й прості люди. Заздрість не дає багатьом спати, коли хтось успішніший, ніж вони. Псалмист Давид навіть пише про це. Вони тільки й гадають, як би мене з висоти зіпхнути. Вони люблять брехні. Устами своїми благословляють, а в серці проклинають. Тому, якщо їм самим не вдається стати більш успішними, то намагаються, щоб хоча б іншим стало гірше, ніж їм. То, здається, хіба не були б усі люди на землі проклятими, якби Бог керувався у своїх діях словами людських проклять? Псалмист Давид благає в іншому псалмі. Допоможи мені, Господи, Боже мій. Вони проклинають, а ти благослови. Трагедія багатьох, що іменують себе християнами, полягає в тому, що вони не знають Божої позиції щодо благословення та прокляття. А ви маєте про це знати.
Живий Христос! Ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День благословенний Христом. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Пропонуємо вашій увазі уроки «Дивовижні факти». Це уроки, що можуть познайомити вас з Господом або розвинути стосунки з Ним, оскільки вони побудовані на Святому Письмі. Прямо зараз ви можете зателефонувати і отримати безкоштовний урок.
Що ж говорить Господь через Біблію щодо прокляття? Прочитаємо разом про це у Святому Письмі. Як літають птахи та горобці, так на нікого не спаде бездумне прокляття. Ужитий вислів «кілелат хінам» означає надаремне, безпричинне, незаслужене прокляття. Простіше кажучи, якщо людське прокляття несправедливе, воно не мало би вас торкнутися. Але існує ще одна умова того, щоб прокляття не торкнулося вас та вашої родини. Це заручитися та бути під охороною Божого благословення. Навіть у відомому тексті у 6 розділі книги чисел є такі слова: «Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе». Переважна більшість Божих благословень даються на умові. Про одну з найголовніших умов отримання небесного благословення у нашій темі. Є люди, котрі усе життя проводять так, ніби кричать усьому світові: нам не потрібні Божі благословення. І є ж інша категорія, які бажають благословення, але існує серйозна перешкода. Такі люди або не знають, або ігнорують біблійний факт, що благословення даються на певних умовах. Про це, наприклад, читаємо у посланні до євреїв, коли йдеться про сина Ісаака Ісава. Бо ж знаєте, що й тоді, коли забажав був успадкувати благословення, був відкинутий, бо не знайшов можливості покаятись, хоч слізно його шукав. Він бажав благословень, але не виконав певної умови. Буквально фразу оригіналу «метанояс гартопон угеурен» можна перекласти «не знайшов місця для покаяння». Отже, виявляється, що Бог прагне і чекає можливості, аби нас благословити. Але є перешкода – відсутність покаяння з боку людини і небажання змінити спосіб життя, що призводить до позбавлення благословення чи навіть до прокляття. Святе Письмо говорить про закон причини та наслідку. Прочитаємо разом.
Як полюбив прокляття, воно й прийде на нього. Не захотів благословення, воно й відійде від нього. Щоб отримати благословення неба, варто дізнатися, що ж означає, згідно зі Святим Письмом, поняття Боже благословення. У Святому Письмі, якщо благословення стосується якоїсь дії чи справи, то це є виявлення схвалення загального напрямку. Якщо ж йдеться про благословенну річ чи землю, то це прояв прихильності і ознака Божого провидіння. Але коли благословення стосується людини, це ознака Божої любові, його благовоління, часто підтримки та запевнення про його охорону. Насамперед, дієслово «барах» – благословення пов'язане з молитвою та поклонінням, бо берег – це коліно. Наприклад, барах вжито в третій книзі царів або в другій книзі Паралипоменон, шостому розділі, коли Соломон преклонив коліна у молитві при посвяченні храму. Або ще читаємо. Прийдіть, поклонимося і припадемо, і схилимо коліна, вжити слово барах, перед лицем Господа, Творця нашого. Благословляти значить ще і славити, славословити, прославляти, або вітати словами чи дякувати за якесь благодіяння. Слово благословення в Біблії – це не якесь абстрактне поняття, а реальне благословення. Спільнокореневим словом до барах є іменник браха, що означає подарунок чи дар іншій людині. Ці два слова вживаються в історії благословення Ісааком своїх дітей. Ісав зі слізьми запитує: невже, батьку мій, одне у тебе благословення, браха? Благослови, барах, і мене. Дослівний переклад цього вірша виглядав би так. І сказав Ісав своєму батькові: невже у тебе, батьку мій, один дарунок? Схили коліна і піднеси дар також і для мене. Благословення для Якова були реальними. У вигляді рясних дощів, щедрого врожаю землі та панування над народами. Псалмист, він так само пов'язує благословення з урожаєм. Земля дала урожай свій, Бог благословив нас, Бог наш. Навіть коли говориться про принесення святих десятин, то Бог стверджує у книзі Малахії.
Чи не відкрию я для вас отворів небесних і не виллю на вас благословення до повноти? У Новому Завіті так само, коли Христос благословив хліб, він примножується для 4 чи 5 тисяч осіб. Та Бог із самого раю дав ще одне благословення, яке забуте християнами. На початку Бог благословляє першу пару на володарювання над усією землею, а згодом вкладає своє благословення в те, про що ми сьогодні ще не згадували. Прочитаємо разом. І звершив Бог під сьомий день справи свої, котрі він чинив, і спочив сьомого дня від усіх справ своїх, котрі вчинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо цього дня спочив від усіх справ його, котрі Бог чинив і творив. Ми, як Божі діти, можемо бути благословенні Господом щоденно, але Біблія твердить, що саме у суботній день Бог вклав особливі благословення. Це благословення Отця, Сина та Святого Духа, оскільки в другому та третьому тексті три рази вжите знайоме нам уже слово «Елогім», тобто Бог у множині, що уособлює Трійцю. Тому виходить, що людина, яка належно святить суботу, отримує від Христа подвійні благословення. Яким чином ідею про переваги Божого благословення найкраще закарбувати у свідомості людини? На жаль, шлях до серця недосконалої людини часто лежить через шлунок. Бог урахував це. Тому, бажаючи достукатись до свідомості учорашніх рабів, він ніби матеріалізував благословення суботи. Про це ми читаємо у 16 розділі книги «Вихід». А шостого дня зібрали хліба удвічі, по два гомори на кожного. І прийшли всі старшини громади і доповіли Мойсеєві. І він сказав їм: ось що повідав Господь, завтра спокій, свята субота Господня, що треба спекти, спечіть. І що треба зварити, зваріть сьогодні, а що залишиться, відкладіть і збережіть до ранку. І відклали вони до ранку, і як звелів їм Мойсей, і воно не зіпсувалося, і черви в ньому не було. І сказав Мойсей: їжте його сьогодні, бо сьогодні субота Господня, сьогодні не знайдете його на полі. 6 днів збирайте його, а сьомого дня субота, не буде його цього дня.
Бог відокремив суботу як благословенний день трьома видимими способами. По-перше, подвійна порція манни у п'ятницю для завчасного приготування на суботу. По-друге, якщо у звичайний день залишена манна на завтра псувалася, то на суботу зберігалася у кожному домі, а це близько 3 мільйонів людей. І по-третє, у суботу Господь не давав манни Ізраїлеві. Навіть ті, хто вперто вийшли в суботу на поле, радіючи відсутності конкуренції, не знайшли її. На підставі даного тексту відкриваються три ознаки того, у чому, по суті, було благословення суботи. По-перше, благословення в тому, щоб завчасно готуватися до прийняття суботніх благословень. По-друге, благословення у відсутності зіпсуття. І нарешті, по-третє, благословення суботи в утриманні від буденного. Субота – це заклик Христа до нашого шаленого за швидкістю життя у світі. Чимало людей втратили душевний спокій та психічну рівновагу. У Бога є свій рецепт, який Він пропонує нам. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Вжите дієслово «амад» означає стояти, зупинятися, щось встановлювати або відновлювати. Хіба людина не прагне цього понад усе? Отримати непорушний душевний мир та стійкий спокій, щоб не захитатися від буревію обставин. Субота є Божим засобом та інструментом, що допоможе вам в цьому. Світ пропонує обмежене благословення у вигляді суто матеріальних благ в обмін на час життя. А Бог пропонує свої всебічні благословення, отримання яких залежить від нашого вибору біблійної істини. Святе Письмо говорить: так що хто буде на землі благословенний, буде благословенний Богом правди. Може, у когось закралася думка: я буду благословенний незалежно від послуху Божій волі. Люди ж якось живуть. Послухайте слово Господнє.
Хай не буде поміж вами чоловіка чи жінки, котрий, зачувши слова прокляття цього, нахвалявся, тут вжито слово барах у формі благословляв би себе, у серці своєму кажучи: я буду щасливим, незважаючи на те, що буду ходити за сваволею серця свого. І пропаде таким чином ситий з голодним. Давид дещо хоче додати до цієї важливої Божої звістки. Тож почни благословляти дім слуги Твого, щоб він був вічно перед тобою, бо якщо ти, Господи, благословиш, то буде він благословенний навіки. Благословення Христа є і даром, і словом, оскільки новозавітній термін «еулогео» походить від грецького «еу» – благо, добро, а логос – слово. Благословення – це благе слово Отця до своїх дітей. І нам варто виділити певний час щоденно, а також за повелінням Христа суботню добу, аби почути благі слова, які Бог хоче промовити до нашого серця, коли Він призначає особливу зустріч саме в цей день. Він хоче відкрити наші очі на небесні та земні речі. Святе Письмо мовить: відкрий очі мої, аби побачити чудеса закону Твого. Якщо Бог благословляє, чи може якийсь пастор, священник чи єпископ відмінити його благословення? У Святому Письмі є текст, де пророк Валаам, благословляючи Ізраїля, говорить: «Оце Бог благословив, і того не можу змінити». Чи зауважили ви, що навіть Божий пророк не має повноважень змінювати Божі постанови, а лише слідувати їм? Виявляється, не лише Бог нас, але і ми можемо Бога благословляти. Яким способом, скажете ви? Псалмист промовляє до нас. Так, я буду в житті своїм благословляти тебе. Ми мріємо про благословення для себе та власних сімей. Але сподівання та бажання не справдяться, як у Ісава, якщо ми не займемо сторону, де Бог зможе нас благословити.
У Святому Письмі написано: «Блаженний муж, що боїться Господа, і вельми радіє у заповідях Його. Міцним буде на землі насіння Його, рід праведних благословиться». Нам потрібен один день не лише для фізичного відпочинку, але й ціла доба для справ, що не пов'язані з землею. Варто думати про речі, які не можуть бути знищеними та викраденими. Тому Бог через цей день закликає нас словами своїх вірних слуг пророків: «Вгамуйтесь і пізнайте, що Бог я». Навіть у раю субота була необхідна для людини. Вона потребувала дня зупинки, в якій могла би глибше поміркувати про Божі справи та про Його силу та доброту. Субота була дана, щоб не забути, хто є нашим Творцем. Наскільки більше сьогодні грішна людина потребує суботніх благословень. Не забудьте, про що ми говорили протягом минулих зустрічей. Благословення суботи всебічні, оскільки вони охоплюють всі три сфери: відпочинок для тіла у вигляді припинення фізичної праці, це мир для душі, що дарує Бог через зупинку у суботній день як оновлення психічних і розумових сил. І нарешті це зростання для духа через занурення у молитву, вічне слово. І разом з тим це нагода для переосмислення життя. Христос твердив: благословенні Отця мого візьмуть у спадщину царство. Ця спадщина приготована Христом для усіх благословенних Ним. Вона для тих, хто свідомо займе сторону, де є Божі благословення. Не шукайте благословень Божих там, де їх немає і не може бути. Послухайте Божі слова для вашого серця. У свідки перед вами я прикликаю нині небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Вибери життя, щоб жив ти і потомство твоє, щоб ти міг любити Господа, Бога твого, підкорявся голосові Його і прихилявся до Нього. Бо в цьому життя твоє і тривалість днів твоїх, щоб жити тобі на цій землі.
І я щиро вірю, що ваш вибір буде таким, який принесе благословення вам особисто та вашим дітям після вас. Запрошую вас до молитви. Улюблений наш Господь, до Тебе кличемо цієї пори, просимо про захист Твій від усяких проклять та прокльонів, зовні від нечестивих людей. Ми просимо мудрості, аби не позбавити себе захисту Твоїми благословеннями. Дай нам сили не озиратися на людей, а рішуче стати на шлях, на якому Ти обіцяв нас благословити. Просимо про це в ім'я Спасителя Христа, автора благословень. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих.